Академія лідерства планує відкрити свій осередок в Чернівцях. Проєкт рішення про співфінансування школи для активної молоді розглядали депутати Чернівецької міської ради на черговій сесії. Більше далі в сюжеті.
Ліквідували комунальні підприємства та розглянули можливість фінансувати осередок Академії лідерства. У Чернівцях відбулось чергове засідання Чернівецької міської ради. Управління освіти запропонувало фінансово підтримати формаційну платформу особистісного розвитку для молоді. В осередку, який, можливо, відкриють в Чернівцях, навчатиметься сорок дітей. Для цього міська рада повинна виділити понад п'ять мільйонів гривень.
Рік навчання вартує шістнадцять мільйонів. Тут два роки з тридцяти двох мільйонів ми забезпечуємо тільки п'ять і чотири мільйони. Решта коштів нам надають з державного бюджету, тому що ця програма підтримується з державного бюджету, а також за кошти іноземних партнерів.
Пропозиція викликала палке обговорення теми серед депутатів. Думки міських обранців розділились.
Мені подобається ідея школи академії лідерства. Мені дуже подобається ця ідея. Але чи можемо ми сьогоднішній день собі це дозволити?
Зараз ми говоримо не про сорок учнів, більше буде з Чернівецької територіальної громади, менше. Ми говоримо про драйвер, про локомотив, про той осередок, який дозволить залучити значно більшу кількість проєктів в наше місто через репутаційні виграші.
Немає можливості забезпечити всі соціальні програми, зокрема, мова йде і на, про напрацювання нової програми щодо підтримки наших захисників, захисниць та членів їх сімей загиблих і членів сімей загиблих. Ми не можемо собі дозволити цю розкіш сьогодні.
Важлива справа, це майбутнє нашої країни, це розвиток. Я ну, просто руками, ногами за це рішення. Єдине, що у мене виникає запитання, чи на часі? Тому що реально у нас кожного дня, Роман Васильович, ви самі знаєте, кожного дня військові звертаються.
В свою чергу, виконуюча обов'язків керівника Української академії лідерства Євгенія Матейчук зауважила, в майбутньому вихованці навчального закладу зможуть стати кваліфікованими фахівцями та залишитись розвивати місто на керівних посадах.
Коли ми говоримо про Українську академію лідерства і за підтримки Чернівецької міської ради, ви отримуєте не просто сорок дітей, які будуть навчатися, ви отримуєте партнера, який може робити різного рівня освітні проекти.
Зрештою, депутати вирішили розглянути можливість виділити кошти з бюджету вже на червневій сесії. Окрім того, під час засідання прийняли рішення про ліквідацію двох комунальних закладів – реклами та Чернівці міськліфту. Повноваження останнього відтепер виконуватимуть управлінські компанії.
Даного комунального підприємства два місяці буде перехідний період. Всім споживачів міськліфта буде повідомлення про необхідність переукладання договорів. Якщо ми беремо це О С Б Б, то це безпосередньо голова О С Б Б перекладає договір. Якщо це Ж П К, багатоквартирні житлові будинки, інші, які перебувають на обслуговування в управлінських компаній, то це управлінські компанії укладають договір з обслуговуючими компаніями по ліфту, і вони надають дану послугу.
Зокрема, п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень депутати спрямували на підтримку військовослужбовців. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Максим Демко, Чернівецький промінь.